Вітаю! В ефірі новини на часі. Сьогодні вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. двадцятого лютого вшановуємо пам'ять загиблих учасників Революції Гідності. Як героїв згадували у Запоріжжі, побачите вже за мить. За ініціативи командування Збройних сил України у Запоріжжі встановили тризуб – символ свободи та звитяги. Де його тепер можуть побачити містяни, розкажемо у випуску. Щоденник війни. У Запоріжжі представили експозицію з роботами херсонських художників, які пережили окупацію. Що зображували люди на своїх картинах, бачили наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Понад сотню разів ворог атакував позиції українських захисників. Гатили з мінометів, танків та ствольної артилерії, однак основні зусилля окупанти продовжують зосереджувати на утриманні зайнятих рубежів. Крім того, російські терористи продовжують обстрілювати мирні населені пункти.
На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Новосілка і Новопіль Донецької області та Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Білогорівка, Новоданилівка, Новоандріївка і Щербаки Запорізької області.
У Токмаку окупанти примушують українських дітей співати російський гімн перед початком уроків, повідомляють у Генштабі. Також школярів зобов'язали зробити листівки до річниці широкомасштабного вторгнення зі словами підтримки та вдячності російським загарбникам, що вдерлися на нашу землю. А у тимчасово окупованому Бердянську окупанти вводять нові обмеження. Намагаючись припинити партизанську діяльність, рашисти змушують оформлювати перепустки для виїзду за межі міста, повідомляють у Центрі національного спротиву. Нові правила планують ввести з першого березня, і це означає фактичну заборону для виїзду з Бердянська всім, кого росіяни вважають нелояльними. У бомбосховище Запорізької АЕС росіяни розмістили понад шістсот мобілізованих та курсантів. Про це повідомили в Енергоатомі. Новоприбулих розмістили в укритті заводу з нестандартного обладнання, де вони чекають на передислокацію у Донецьку область. Тим часом окупанти спільно з Росатомом продовжують перетворювати станцію на військову базу. Зокрема, на даху п'ятого енергоблоку росіяни облаштували кулеметну позицію, розставили блокпости біля всіх входів на чисті естакади, через які персонал потрапляє до енергоблоків. Також рашисти продовжують будувати укріплення та військові споруди навколо енергоблоків та сухого сховища відпрацьованого ядерного палива. Такі дії є вкрай небезпечними і порушують усі норми ядерної та радіаційної безпеки.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Понад сімдесят разів рашисти обстріляли територію Херсонщини. Через атаку троє людей загинуло, ще вісім дістали поранення різного ступеня тяжкості. Серед поранених троє дітей восьми, десяти та тринадцяти років. Не вщухали обстріли на Донеччині. У Краматорську пошкоджено промислове підприємство, у Ясногірці територію автосервісу та прилеглу триповерхівку. Одна людина загинула в Авдіївці, а саме, а саме місто зазнало двох авіаракетних ударів, артобстрілів, атаки з градів та танків. Крім того, дві людини загинули у Бахмуті та Богданівці Часовоярівської громади.
У Мар'їнській громаді один будинок зруйновано і один пошкоджено у Красногорівці. Пошкоджено будинок у Зоряному. У Курахівці пошкоджено один будинок. В Костянтинівській громаді пошкоджено будинок в Костянтинівці і три будинки в Іванопіллі. У Соледарській громаді пошкоджено два будинки у Федоровці. У Торецькій громаді пошкоджено чотири будинки та один інфраструктурний об'єкт.
Ворог продовжує терор мирного населення і на Харківщині. Зранку окупанти обстріляли Куп'янський район. У селі Новоосинове зруйновано житловий будинок. Загалом через обстріли різних населених пунктів зазнали поранень шестеро жителів Харківщини.
У селі Курилівка обстрілом пошкоджені будівлі сільгосппідприємства. Сталася масштабна пожежа. У Куп'янську обстрілами пошкоджено будівлю медичного закладу, об'єкт цивільної промисловості, дев'ятиповерховий багатоквартирний будинок, приватні будинки, гараж, господарчі споруди, пам'ятники на цвинтарі. У ес ем те Дворічна Куп'янського району пошкоджено будівлі пожежно-рятувальної частини.
Втім, наші сили оборони відбили атаки окупантів в районах семи населених пунктів. Також наші захисники збили ворожий літак Су двадцять п'ять, два безпілотних літальних апарати типу «Орлан десять» та два дрони «Камікадзе» типу «Ланцет три».
Авіація Сил оборони України минулої доби завдала двадцять ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, сім по зенітно-ракетних комплексах на вогневих позиціях, а також ще два удари по інших важливих об'єктах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили батарею реактивних систем залпового вогню противника.
двадцятого лютого українці вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. В цей день у дві тисячі чотирнадцятому році під час Революції Гідності в центрі Києва загинуло найбільше активістів Майдану. Їхній подвиг сьогодні згадували у Запоріжжі біля пам'ятного знаку у парку Перемоги. Подробиці розповість Артур Туркін.
На сталевих пластинах викарбовані імена ста семи героїв Небесної Сотні. Серед них запоріжець Сергій Синенко, громадський активіст, волонтер Євромайдану. Він організовував медичну допомогу, фінансово підтримував запорізьку самооборону. У лютому чотирнадцятого року Сергія було вбито привидами Севастополя.
З того часу ми по сьогоднішній день воюємо, тільки зараз воюємо З великими втратами от, ворога, з великими втратами нашими. От. Ну, ми, ми движемося до перемоги. І ще сьогоднішній день це ще раз підказує, що ми незламні, що ми переможемо.
Меморіали пам'яті Героїв Небесної Сотні громадські активісти планували встановити на малих батьківщинах загиблих учасників Революції Гідності, але завадила війна. Зокрема, і пам'ятник, який нині встановлений у Запоріжжі після повномасштабного вторгнення, був частково зруйнований на підприємстві, де його виготовляли, адже ця територія була захоплена ворогом. Проте після звільнення Київщини меморіал відновили, і він таки отримав гідне місце.
І наказ командування, командуючого нашого комбрига, дозволив з'їздити в коротеньке відрядження на завод, відновити цей пам'ятник за допомогою добрих людей, патріотів і промисловців, і привезти його в Запоріжжя, поставити. Петро Іванович Синенко, батько Героя Небесної Сотні, якраз за ескізами скульптора Бориса Данилюка зробив там фундамент, облаштування. Ми привезли пам'ятник. Мер сприяв, Анатолій Валентинович Куртєв дуже сприяв. На День Незалежності вдалося його відкрити. Це культурний ляпас ворогу. Ми показали, що ми незламна нація.
Ідея його заключається в тому, що тут розташований сокіл. Сокіл – це був прообраз нашого тризуба. І за нашими легендами, давніми слов'янськими легендами, воїн, який загинув, перетворювався в сокола. Це символ того, за що боролися наші герої.
Хід історії України у чотирнадцятому році змінився саме завдяки великій відвазі, самовідданості, силі духу та стійкості громадян. Найкращі з них повстали за ідеали демократії та, врешті-решт, за європейське майбутнє України.
Сьогоднішня пам'ять наша – це обов'язково, щоб ми пам'ятали їх, по-перше, а по-друге, щоб ми своїми діями, своїми бажаннями, своєю міцністю розуміли, що от перемога близько, і повинні ми зробити все, щоб наближити цю перемогу. Ми будемо робити ці пам'ятники в пику тому ворогу, як би він хотів нас зламати, а ми будемо робити своє. І сьогодні у нас є такий пам'ятник. Завтра ми повинні назвати площі, вулиці, парки саме ім'ями наших героїв. І сьогодні ми теж це будемо робити, тому що дух наших героїв ми повинні підтримувати. Слава Україні!
Подвиг полеглих героїв Небесної Сотні у Запоріжжі вшанували молебеном та покладанням квітів. Проте найкраща данина їхньому громадянському подвигу – незламна віра в перемогу та максимальний внесок у її наближення. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Герої не вмирають, вони лишаються у пам'яті на віки. Вихованці Запорізького міського палацу дитячої та юнацької творчості створили паперових янголів пам'яті. Їх присвятили ста семи героям Небесної Сотні, які загинули у дві тисячі чотирнадцятому у боротьбі за право вибору та свободу. У палаці творчості тиха акція відбувається щороку. Паперових янголів діти створювали разом з батьками та керівниками під час зум-конференції, яка і була присвячена подіям чотирнадцятого року. На фігурках діти написали слова вдячності воїнам. Нині паперові янголи прикрашають парк металургів.
А сьогодні ми зустрілися для того, щоб розвісити цих ангелочків на деревах. Там дощ, сніг, це дійсно вони щезнуть, але пам'ять повинна бути, і діти повинні вшанувати тих героїв, які стояли на Майдані за нашу незалежність.
Янголів ми зробили до Дня пам'яті про Героїв Небесної Сотні. Це янголи пам'ятні, пам'ятки, які е, залишилися в нас зі спогадів, які будуть з нами. Це день, який е, ознаменував е, боротьбу за свободу слова та за свободу дій у всіх українців.
У ці дні вшановують пам'ять загиблих під час Дебальцевської операції. Бої за місто, що мало стратегічне значення, тривали з двадцять першого січня по вісімнадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Вони стали одними з найтрагічніших за перший рік війни на сході України. В Запоріжжі представники обласної і міської влади та правоохоронці поклали квіти до пам'ятного знаку на алеї захисників у парку металургів. Бої за Дебальцеве добре пам'ятає начальник Нацполіції в Запорізькій області Артем Кисько. На той час він виконував обов'язки начальника управління карного розшуку Донецької області. Згадує, очолив оперативну групу, яка виїхала до Дебальцевого для виконання завдань. Згодом свої спогади про ті події описав у книзі «Некомбатанти». Вона присвячена правоохоронцям Донеччини, котрі не зрадили присязі під час російської окупації.
Ми були свідками саме, коли замикали оперативне оточення міста, коли росіяни в нашій формі, в формі Нацгвардії України на двох кразах на трасі Світлодарськ-Дебальцево, вони її перекрили і почали вже вивантажуватись. Після того, як вже бої точилися в місті і були разом з батальйоном Артемовськ, зранку, це, мабуть, вже шістнадцятого лютого десь ворог вже підійшли до місця дислокації, був прямий бій, контакт, і після цього міліціонери з боєм вийшли на позиції сто двадцять восьмої горної піхотної, нам надали наказ стати в- в- влитись в цей підрозділ. І, ну, таким чином, як я кажу, за годину міліціонери стали військовими, були призвані прямо там на місці, де доворожились і вже відправили на передову. Таким чином вже за сто двадцять восьмою бригадою виконували завдання.
Бої за Деб-, за Дебальцеве – це були одні з найяскравіших таких операцій наших Збройних сил України. І на той час українці показали росіянам, що вони можуть воювати і що вони готові відстоювати свою цілісність і незалежність, навіть якщо є перемога в силі. Але у дві тисячі п'ятнадцятому році українці показали всьому світу, що Укра-, Україна цілісна, суверенна, а що Росія – країна-агресор, яка хоче розділити нашу країну і зазіхає на наш, наш суверенітет. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих хлопців, які загинули, але ми чітко знаємо, що їх справа буде завершена і що Україна обов'язково переможе.
Біля стел зі світлинами загиблих воїнів запалили лампадки, рідні бійців поклали квіти. Валентина Володимирівна та Валентин Константинович щороку приходять на це місце вже дев'ять років, як немає їхнього сина Михайла. Він загинув під Іловайськом. Це ще одна трагічна сторінка війни.
Сьогодні б йому було день народження, було б сорок вісім років. Всіх оцих ребят, всіх оцих обходимо, всіх здороваємося, кого знаєш, кого не знаєш. От навіть по родині ми друг друга знаємо і вже всім шану віддаємо.
Громади Запорізького району отримали шістдесят дев'ять генераторів від Об'єднаних Арабських Еміратів в рамках благодійної допомоги. Обладнання стане в пригоді в пунктах незламності, дозволить за необхідності забезпечити стабільне енергопостачання у школах під час освітнього процесу та підтримає роботу об'єктів критичної інфраструктури.
сімдесят генераторів ми передали місту Запоріжжю для функціонування і відкриття пунктів незламності. Сьогодні ми розпочали другий етап, передаємо безпосередньо громадам Запорізького району. Наступні будуть громади Мелітопольського, Пологівського, Бердянського району. Передаємо їм генератори в загальній кількості шістдесят дев'ять одиниць.
Наша Комишуваська громада отримує десять генераторів, один більш потужний, дев'ять менш потужних. Будуть вони працювати на пунктах незламностях та в старостинських округах на території. В разі блекауту люди зможуть підзарядити мобільні телефони, скористатись інтернетом.
Дарують тепло та турбуються про тих, хто потребує підтримки. Чеська гуманітарна організація «Людина в біді» передала Мелітопольському центру допомоги саме тут пів тисячі обігрівачів. Волонтери простору безплатно забезпечують технікою для обігріву вимушених переселенців з Мелітополя та Мелітопольського району. У перший день видали майже півтори сотні обігрівачів. Їх можна отримати за попередньою реєстрацією.
Допомогу мешканці міста Мелітополя можуть отримати, зареєструвавшись попередньо на нашому, через наш телеграм-канал. Потім ми викликаємо, публікуємо списки, і люди за списками приходять і отримують усю допомогу. Найближчим часом ми будемо надавати дитячу зимову одежу для наших мешканців, які, яку ми отримували від фонду ЮНІСЕФ.
Отримали камін, так, задоволені, звісно. Будемо тепер в теплі, якщо, не дай Бог, відключать опалення.
Отримала обігрівач. Надіюсь, що повернемось додому і пригодиться нам. Плануємо повернутися додому.
За ініціативи командування Збройних сил України у Запоріжжі встановили тризуб – символ свободи та звитяги. Урочиста церемонія відкриття відбулася дев'ятнадцятого лютого в День державного герба України, адже саме тоді, тридцять один рік тому, тризуб затвердили як державний символ. Подробиці розповість Артур Туркін.
З давніх часів тризуб є символом нескореності та боротьби українців за свободу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році рішенням Верховної Ради саме він став малим гербом України. Та в цей день, окрім традицій, культури та звичаїв, згадують всіх тих, хто загинув, захищаючи державу.
Саме сьогодні ми вшануємо всіх тих людей, які загинули з тризубом в серці. Хочу подякувати всім присутнім і хто долучався до встановлення такого пам'ятного знаку.
Меморіал малому гербу встановлено у Запоріжжі завдяки ініціативі головнокомандувача Збройних сил та обласної військової адміністрації. Це вже другий такий знак в Україні. Перший встановили на Рівненщині. Надалі будуть ще.
У дві тисячі вісімнадцятому році ідея була від військовослужбовця Андрія Рисюка, що ми маємо проводити українізацію. Ви проживаєте на території прикордонного білоруського краю, і ми встановили там до сторіччя тризуба, встановили тризуб на міжнародній трасі Варшава-Київ.
Заплановано встановлення п'яти меморіальних знаків в різних точках України. Це і місто Рівне, це і місто Запоріжжя, це і прикордонні райони.
У Запоріжжі тризуб встановили на одному з з'їздів до міста, щоб кожен, хто проїздить по трасі, знав, що Запоріжжя – це Україна.
Нам потрібно, щоб були такі патріотичні знаки. І саме герб – це такий захист наш, це символ нашої перемоги, це символ нашої волі. Тому дуже важливо, щоб він знаходився саме у ворота міста, щоб він захищав. Запоріжжя – це українське місто, і ніяка сволота сюди не зайде. А по-друге, ми потрібно нам підтримувати дух наших воїнів. Це саме головне. І сьогодні наше завдання, щоб прифронтове місто наше стало такою потужною фортецею для наших військових і для наших містян.
За активну громадську позицію та патріотизм подяки обласної влади отримали зварювальники, які взяли участь у встановленні. Також з нагоди річниці затвердження тризуба державним гербом України відзнаками головнокомандувача Збройних сил України нагородили військових та волонтерів. А наприкінці заходу представники запорізького духовенства провели освячення тризуба. Артур Туркін, Андрій Позняков, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Волонтерська взаємодія. У Карітас Запоріжжя відбувся триденний освітній курс для представників благодійного руху. До заходу долучились понад тридцять учасників. Під час курсу кожен здобув як теоретичні, так і практичні навички. Вивчали, зокрема, волонтерський менеджмент, особливості та принципи волонтерства.
Мы обучились, как подать проекты, как помочь людям, как вообще работа состоит волонтера и как привлечь волонтеров на общественную деятельность.
Це було дуже цікаво. По-друге, у мене друзів на тридцять чоловік стало більше. І я тепер знаю, як мені працювати з волонтерами.
Наприкінці курсу кожен з учасників отримав настільну гру. Вона, переконані ініціатори її створення, допоможе легше планувати волонтерську діяльність та розвивати благодійні проєкти.
У нас є планування програми, навчання волонтерів, залучення волонтерів, адаптація, супровід та оцінка. Всі ці етапи під час гри, коли ви будете грати разом з вашими волонтерами чи з вашими представниками в благодійному фонді, ви будете проходити.
Війна очима художників. У Запоріжжі в галереї обласного центру молоді презентували проєкт «Анімація арт-опору в окупації». Показали анімовані картини. На виставці можна ознайомитися з роздруківками робіт десяти херсонських художників. Війна не лише не спинила творчих людей, а й відкрила в них здатність до свідомого культурного спротиву. Більше розповість Анна Крамаренко.
На виставці представлені роботи херсонських художників, які пережили окупацію. Олександр Жуковський, окрім роздруківок, презентував кілька своїх і оригінальних робіт, створених раніше. Він вже понад двадцять років пише картини. Каже, ніде цьому не навчався. Художник переважно зображує оточуючий світ і робить це так, як бачить та відчуває. Серед презентованих картин на тканині і полотно, створене у дві тисячі одинадцятому році. На ньому тема війни – гра в танчики. Ця картина стала пророчою.
Детське бажання грати в танчики переростає для взрослих дядій щось таке. Тобто вони продовжують грати в танчики, але це вже життя справжнє.
Вони то ли о цьому забувають. Мне кажется, это для них игра потом тоже оборачивается плачевно, но э, в данном случае здесь хотелось показать, что э, все-таки можно это что-то изменить через искусство в плане том, что может достучаться до каких-то таких э, сердец, что ли, чтобы, ну, оттаяли как-нибудь в своем ожесточении к миру.
Художник розповідає, при створенні деяких робіт на тканині подекуди використовує і відбілювач.
У нас херарт, такое направление, херсонский арт, то і ми малювали на чому попало, чим попало, і то есть якесь таке бідне мистецтво. І в секондах покупались тряпки якісь, малювали чорнилами або там олією, або в даному случае і хлоркою. Я потім ще використовував хлорку витравлювати з чорної ткани до білого. Тут я не використовував хлорку, а там в деяких роботах є.
Писати на теми війни художникам тимчасовій окупації було ризиковано. Олександр створив за той час три роботи. Каже, сховав їх у капсулу часу.
Я взяв це все, упакував в таку тугий, це і замотав в таку штучку і зробив арт-об'єкт такий. Повністю вона як скульптура, назвав її «Капсула часу», бо там навіть вклеїв такі пісочні часи, і вона навіть працює, якщо його перевертати. Тобто ці роботи всі, що були про війну написані, вони запаковані, щоб через деякий час колись можна було показати.
Переважно на виставці представлені роздруківки, адже половина доробків вже, зокрема, продана. Ось це роздруківка картини під назвою «Воля», авторка Ольга Крючковська. На ній символічно представлена вся Херсонська область. Сама Ольга не могла бути присутньою, бо виїхала за кордон. Про її роботу розповідає куратор проекту.
Оце місто Херсон, два янголи, вони із будівлі такої відомої херсонської, але це ще й символ музею сучасного мистецтва Херсона. Там у нього теж проблеми є, ми розкажемо. Це найстаріша дерев'яна церква на Херсонщині з міста Берислав. І це символ області чайки, це символ моря, двох морів навіть, бо Чорне і Азовське омиває Херсонщину, і ну, сонечко, бо це найсонячний край в Україні. Така, такий символічний образ того, що от вона ще й якби палає, ця область, і, і хочеться, щоб поскоріше вона була звільнена вся.
Роботи митці відцифрували та анімували. Завдяки цьому сюжети картин і малюнків наче ожили. Вони мовою мистецтва розповідають не лише про події в Херсоні, а й про війну в Україні в цілому. Анімація дає змогу показати те, що відбувається в Україні, живим і дієвим способом.
Здебільшого це документальні роботи, тобто Вони, перебуваючи в окупації, якби у такий спосіб, художній спосіб, передавали свої емоції і враження від того, що відбувається за вікном майже. От. І це дуже цікаво, тому що це такий щоденник війни, створений був ними. І багато робіт дійсно там у вигляді щоденника. Більшість їх робіт анімована для того, щоб ці роботи таким, у такий спосіб просувати в інформаційному просторі.
Експозицію вже бачили в Одесі, Києві, Львові та Ужгороді. Покажуть і в Сполучених Штатах Америки. Ознайомитися з роботами в Запоріжжі можна буде до третього березня. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Нову марку від Укрпошти П Т Н П Н Х планують ввести в обіг двадцять четвертого лютого. Як зазначає Ігор Смілянський, було важко передати настрій цієї дати, однак з малюнком відомого художника Бенксі, який він залишив на руїнах будівлі у Бородянці, це вдалося. На марці зображено майбутнє в особі хлопчика, яке обов'язково переможе минуле, що засіло в голові хворого диктатора і всіх, хто його підтримує. Тираж марки двісті п'ятдесят тисяч листів, на кожному по шість марок. Передзамовити їх можна вже на сайті Укрпошти. Інформацію про те, як і де відбуватиметься офіційне погашення марки, поки що тримають в таємниці. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.